Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дванадцять двадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – розв'яжіть графічне рівняння. Я думаю, з такими завданнями ви ще стикалися в сьомому класі. Ми знаємо, що нам треба накреслити два графіка. Y дорівнює шість поділити на x і y дорівнює три. Тобто, перше ми розділяємо на два, так? Тобто y дорівнює шість поділити на x і y дорівнює три. Y дорівнює три – це пряма, яка проходить через y з координатою три. Тут все просто. Перша функція у нас обернена пропорційність, для якої нам потрібно що? Правильно, табличка. Нам треба підставити такі значення, щоб наша шісточка ділилася націло. Ну, бажано, так? X, Y. Ну, я пропоную все ж таки мінус шість, так, підходить. Далі наступне у нас підходить, наприклад, мінус три, так. Далі наступне мінус два. Це все, що у нас ділиться, так? Мінус два. Ну, таблиця – це довге діло. Можете разом зі мною креслити. Я вже стараюся пошвидше. На нуль ділити не можна. Пропускаємо і все дзеркально. один. Я бачу, що не вистачить нам трошки, але нічого страшного. один, два. Зараз ще трошки домалюємо. Так, три і шість. Так, три і шість. Зараз між ними намалюємо рисочку. Все, є. Тепер нам треба порахувати все ж таки. Значить, у нас функція шість поділити на х. Замість х підставляємо наші значення, які в нас записані у першому рядочку. Тобто у нас виходить перше шість поділити на мінус шість, так, це буде мінус один. Мінус один. Y дорівнює шість поділити на мінус три, так, це буде мінус два. Мінус два. Далі y дорівнює шість поділити на мінус два, так, це буде мінус три. Записали мінус три. Далі y дорівнює шість поділити на мінус один. Це буде мінус шість. Мінус шість. А далі у нас дзеркально тільки додатнє, так, шість, три, два і один. Знаємо, що дзеркально, так, можу записати для вас. Це не важко, я так швиденько зараз. Значить, спочатку на один, це буде шість, потім на два, це буде три. Ну, те, що я е, тільки що записала. На три це буде два, і y дорівнює шість поділити на шість, це буде один. Якщо для вас це потрібно. Тепер переходимо безпосередньо до графіка. Я вам чесно скажу, що я трошечки схитрила. В якому плані? У мене вже є графік оберненої пропорційності. Я використала геогебру.
Ну, а з вами ми зараз просто я поставлю точку, бо я вам чесно скажу, у мене не дуже гарно виходить малювати на графічному планшеті саме оцю криву. А так як у нас графічно треба розв'язати рівняння, це дуже важливо, тому що нам треба точка перетину, дуже чітка, правильно? Тому давайте я швиденько з вами поставлю точку. Мінус шість, мінус один, так, ось у нас точка, далі у нас іде мінус три, мінус два, все воно сходить, мінус два, мінус три і мінус шість, мінус один, так? Ну, мінус один, мінус шість, тут, я думаю, то не принципово. О, як я некрасиво обрізала, значить, у нас приблизно ось десь тут точка, пробачте. Значить, у нас три, два, два, три, ну, хоч тут у нас. Ну, і ви малюєте, звичайно, по цьому ж у нас графік. У нас графік ніколи не перетинає наші осі координат. Це прям принципово, так? Ну, ось у нас обернена пропорційність вже накреслена. Тепер проводимо пряму y дорівнює трьом. Шукаємо трієчку і паралельно осі y, ой, x, пробачте, проводимо лінію по координаті три. І в нас є точка з координатою, дивимося, по х у нас два, по y три. Це і буде розв'язок. Так. Тут же у нас х, так, ми пам'ятаємо, а тут у нас y, бо тут, на жаль, його немає. Тобто розв'язку ви можете записувати, записувати або у вигляді точки, так, у нас два, три, так, або у вигляді системи. Я не знаю, як у вас, х дорівнює два, y дорівнює три. Підлаштовуйтесь під себе. Так, з першим ми з вами справились, переходимо до другого. Так, друге. У нас дві функції. Перша обернена пропорційність чотири поділити на х, так? А друге у нас y дорівнює х, це пряма, яка проходить через нуль, нуль, так, обов'язково. І у нас всі координати y відповідають однаковим х, так? Я думаю, це пряма, всі знають, накреслимо. Так, ну а безпосередньо для цього нам треба для першої функції також нам потрібна табличка. Знову ж таки, вибираємо такі значення, на які може поділитися чотири. Так, ну почнемо з мінус чотири, будемо брати парні, так? Мінус чотири, далі у нас іде мінус два. Збрехала, не тільки парні, у нас мінус один, це у нас не парні. Так, так, і дзеркальні, так, пішли один, два і чотири. Так, щоб швиденько. Стараюсь максимально швидко, ви ж мене знаєте. Так, поїхали. Все, рахуємо. Значить, перше y у нас чотири поділити замість х підставляємо перший рядочок. Пам'ятаємо, на мінус чотири. Це у нас буде мінус один, бо плюс на мінус дає мінус. Мінус один. Далі y дорівнює чотири поділити на мінус два, це буде мінус два. Ну, я думаю, такі вже числа ви знаєте. Так? І y дорівнює чотири поділити на мінус один, це буде мінус чотири.
Мінус чотири. Тепер дивимося, все у нас дзеркальне, чотири, два, один, пам'ятаєте, тільки додатнє. Хочете розписати, будь ласка, розписуйте, тобто у знаменнику будемо підставляти чотири, два і один. Так? Так, тепер безпосередньо до графіка. Знову ж таким самим методом я зараз зроблю на геогебрі і сюди скопіюю. Так, перевіряємо наші точки. Значить, так, у нас мінус чотири, мінус один. Є? Стоп. Мінус чотири у нас по х, мінус один. Не туди глянула, я кажу. Ну, вони ж схожі. Так, мінус два, мінус два. Є і мінус один, мінус чотири. Є. І тут так само у нас один, чотири, один, чотири, ось у нас точка. Далі два, два у нас іде. І чотири, один. Так, ось у нас ця точка. Ну, а ви гарненько намалюєте. Далі ми проводимо пряму. Можемо накреслити, звичайно, для неї ем, які-небудь точки. Ну, давайте візьмемо три. Якщо не принципово, то можете накреслити. Ну, я взагалі логік, молодець. Кажу три точки, а ділю на два. Да? Давайте одне від'ємне, друге додатнє, так, х, y, обов'язково нуль, нуль, так. Ну, наприклад, мінус два, тоді у нас буде мінус два, так. Воно однакові, і два, два, ну, наприклад, так. Ось, тому що у нас є ці точки, ми через них можемо провести ось цю таку красиву пряму. Так, красиво. Все. Точки перетину буде розв'язком. Тобто у нас дві точки з координатами два, два, так у нас підходить, і мінус два, і мінус два. Або у вигляді системи. Це, це не принципово. Але, можливо, принципово для вашого вчителя, я ж не знаю. Y дорівнює мінус два. Все, супер, з другим справилися. Ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до третього. Так, третє. Ну, тут трошечки помучаємося. чотири мінус х дорівнює мінус п'ять поділити на х. Чому? Тому що тут п'ятірочка. І щоб її поділити, це дуже-дуже, звичайно, важко. Але справимось, нічого страшного. Так, поїхали. Значить, перша це у нас пряма. А, значить, перша у нас функція y дорівнює чотири мінус х. Так, лінійна функція. Для того, щоб накреслити пряму, нам потрібно лише дві точки. Пам'ятаємо, так? Це не страшно. Можемо вибрати будь-які, але будемо брати невеличкі, якщо ви не проти. Наприклад, ну, нуль не буду брати, давайте мінус один і один. Так, ну, стандартно. Так, щоб порахувати y, це у нас чотири мінус х, тобто чотири мінус мінус один, два мінуси підряд це перетворюється на плюс, буде п'ять, так?
п'ять. І друге, y дорівнює чотири мінус х дорівнює чотири мінус один, це буде три. Так? Тобто три. Перша табличка у нас готова. Мені, мене цікавить саме таблиця, тому я розв'язок буду закреслювати. Так, для другої, для другого нам хоча б треба три точки. Я вам серйозно, тому націло, ну, дуже важко буде під, під, підставити. Давайте так, мінус п'ять у нас гарно виходить. Ми можемо поділити на два, в нашому випадку на мінус два, це буде дві цілих п'ять десятих, так? Це ще півбіди серед, середину клітинки знайдемо. А якщо у вас одиничний відрізок дві клітинки, це взагалі буде ідеально, просто ідеально. Тому, креслячи графік, не економте, повірте мені, все буде красиво. Ну і ще два значення, так? два і п'ять. два і п'ять. Все, супер. Тепер порахувати залишилось. Значить, у нас y дорівнює мінус п'ять поділити на х. Давайте мінус я ось цей просто в чисельник заберу. Значить, у нас буде мінус п'ять поділити на мінус п'ять. Перше, це буде одиниця. Далі y дорівнює мінус п'ять поділити на мінус два. Це буде дві цілих п'ять десятих, так? Знайдемо, нічого страшного. Далі y дорівнює мінус п'ять поділити на мінус один, це буде п'ять. Ну, а далі у нас буде від'ємне, дзеркальне. Мінус п'ять, мінус дві цілих п'ять десятих і мінус один. Ви зрозуміли, чому від'ємне, тому що цей його мінус, він не знищується. У першому випадку мінус на мінус дає плюс, але потім у нас мінус на плюс дає мінус. Все, табличка у нас є. Не буду переходити на геогебру, спробую все ж таки розв'язати так, але, як кажуть, не обіцяю. Беру графік. Так, малюю п'ять на п'ять, більше не треба. Я вам серйозно. Все. Так, х, y у нас є, ставимо точки. Спочатку обернену пропорційність відвоюємо, а далі вже будемо дивитися. Значить, перша точка мінус п'ять, один. По х мінус п'ять знайшли один. Ось воно. Так, далі. Мінус два, дві цілих п'ять десятих. Давайте серединку. дві цілих п'ять десятих. І мінус один і п'ять піднялися. Ось у нас є перша. І друга один мінус п'ять. Ось точка. Далі два мінус дві цілих п'ять десятих, знову серединка. Так, ну приблизно. І п'ять і мінус один. Це у нас так легенько. А тепер, Господи, допоможи.
Так, а тепер це треба, бачите, ну от не можу я, хочу бігти, це дуже-дуже важко, я не знаю, і начебто рука не дрижить, і все нормально, ну стараюся. Ось тут краще вийшло, більш-менш вийшло. Так, далі у нас пряма, а значить х мінус один і п'ять, по х мінус один і п'ять, ось у нас точка, слава Богу, співпадає, і один і три, один і три, ось у нас точка. Боюся, що у нас буде така пряма, пряма, пряма. І ще ж буде перетинатися, і ще ж буде перетинатися, і я впевнена, що там з координатою, ну ви зрозуміли, так? Тобто у нас буде перший розв'язок, це мінус один, п'ять, мінус один, п'ять, мінус один, п'ять. Найкраще, звичайно, перевірити на геогебрі. І другий розв'язок у нас буде п'ять мінус один. Мінус один. Ну, в вигляді системи записувати не буду. Думаю, справитись саме. Це х, це y, якщо х, y. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па! І я б хотіла додати п'ять копійок до цього номера. Дивіться, у нас розв'яжіть рівняння все ж таки графічно, тому я думаю, у вигляді системи взагалі не підійде. Мабуть, я це все перебрала. А в якому сенсі? Запишіть просто, чому дорівнює х. Тому що у нас розв'язати рівняння, тобто у нашому випадку це буде х дорівнює мінус один і п'ять. Ну, в такому випадку, бо я подивилася у підручнику, написано відповідь так, тому пробачте мене, але ікси ми з вами також познаходили. Тому я думаю, з кожного рівняння ви будете дивитися на попереднє те, що ви розв'язували в школі, і візьмете лише ікси. Дякую вам за увагу, за розуміння, тому гарного вам дня. Па-па!